Вітаю всіх! Давайте глянемо ось що. Яку ж колоду результатів, мабуть. Ні, Фенікса. Важко. Мені випадає дуже дивно. Які зміни нас чекають Україну у лютому 26-го року? Які зміни чекають Україну у лютому 26-го року? Які зміни? Розчарування. Не без цього. Як все по колу. Доленосні втрати територій, не без цього. Роздуми, як діяти далі. Десь ми втрачаємо, десь ми отримаємо. Кінцевий результат. А тепер увага! Ось вам ці зміни. Знову дев'ятка жезлів. Якщо брати попереднє відео про бусифікацію, оце воно клеїться. Тобто у нас будуть зміни серйозні по лінії фронту. Так, зміни по лінії фронту будуть. Так. Вони будуть на нашу користь. Так. Вони також будуть на користь ворога. Так, паж пентаклів не сильно по пажу. Інтенсивність боїв буде зменшуватись. Четвірка жезлів. Інтенсивність боїв частково десь буде зменшуватись. Так. Будуть роздуми. Ого. Так, тепер уважно тут. Я не можу вам це розложити по полкам, не можу. І не буду. Інтенсивність боїв буде залежати від перемовин. Тобто десь воно буде менше на нашу користь, десь більше на користь ворога. Тепер слідкуємо просто за ситуацією. Вибачайте, на тему інтенсивності боїв. Ось куди ми катимось. Тому відповідь по бусифікації сама собою лізе. Воно якось взаємодіє. Будемо дивитись на практиці.